Блін, я хочу бути як вони. Що мені недостатньо знань, щоб з ними розмовляти однією мовою, бути на рівні з ними. Ви знаєте, сама робота вона мотивує, бо все-таки сказати собі «да» і це зробити, щоб зрозуміти, чи це твоє, чи це не твоє.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Web Academy. Сьогодні у нас рубрика «Інтерв'ю з випускницею». Я поспілкуюся з Віолеттою, бізнес-аналітиком. Вона проходила у нас навчання на курсі «Бізнес-аналітик з нуля». Ми поспілкуємося про її початок кар'єри, навчання та сформуємо підказки для новачків у бізнес-аналізі, які допоможуть побудувати кар'єру в ІТ. Віолетта, вітаю вас!
Добрий день.
Давайте з вами ближче познайомимося, щоб і глядач дізнався про вас, про ваш початок у кар'єрі, і ви могли змогу поділитися своїм досвідом. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, як ви потрапили у сферу IT загалом.
Спочатку я працювала у відділі продажів багатенько років. Потім зрозуміло, що в нас встановлювалася CRM-система, і я перейшла в команду, яка якраз підтримує, вдосконалює і саме цю CRM-систему. Тобто, в принципі, я вже мала такий, скажімо так, досвід внутрішнього бізнес-аналітика, тому що ми мали багато проєктів, ми мали зовнішніх виконавців, ми з ними комунікували і впроваджували нові проекти до нашої CRM-системи.
Чому вибрали бізнес-аналіз як майбутню кар'єру?
Я перейшла в CRM-систему, бо я була безпосередньо тим, хто користується нею, і я знала всі плюси і недоліки. Тому, перейшовши в відділ саме по розвитку CRM-системи, я знала, як її краще вдосконалювати, за що треба братися і як треба реалізовувати. А через те, що ми працювали з зовнішніми вендорами, і в мене був один проєкт, який я вела, мені дуже сподобалось, як ця команда виконала свою задачу. Знаєте, прийшла така команда професіоналів, яка чітко зрозуміла, що треба, чітко зрозуміла, не просто що треба, як я їм сказала, да? Тобто вони відкрили ось ці саме проблеми, внутрішні перешкоди, з якими стикається команда, чому це потрібно і що саме потрібно. Тобто вони не зробили, знаєте, от я сказала, зробіть там кнопочку чи мостами, вони в тупу це зробили, да? От коли є така реалізація. А вони як спеціалісти прийшли з власним рішенням цієї проблеми. І в кінці кінців те, що ми видали як результат, він був крутий. І мене ось вразила саме ця команда, її професіональний підхід, бо, в принципі, ми спілкувалися з бізнес-аналітиками і архітекторами, технічними спеціалістами, тобто це була така команда. І мені це сподобалось. Мені сподобались ці хлопці і дівчата, я сказала, блін, я хочу бути як вони.
А ви у них питали більше про задачі бізнес-аналітика, чи просто так надихнулися і пішли шукати, що ж робить бізнес-аналітик, як я можу стати також?
Да, мене це надихнуло. Мене це надихнуло поцікавитися, що це за професія, і більше поглибитися в ту сферу.
А як довго ви обирали перед тим, як піти на навчання? Куди піти? Чи варто, чи не варто вам починати шлях бізнес-аналітика?
Я думаю, десь півроку, бо працюючи в цій команді по вдосконаленню CRM-системи, я все одно, можу сказати, що я частково виконувала задачу бізнес-аналітика, бо первинний збір і обробка даних були на мені. Тобто я була цим subject matter експертом, який або збирав дані, або підготовлював їх для виконання цих зовнішніх проєктів. Після того, як я це робила, приходила думка, а як це називається? Бо моя посада по-іншому називалася в компанії тій. Я зрозуміла, що це схоже на бізнес-аналіз. Попрацювавши з цією командою, мені сподобалося, що це може бути і не тільки тут, а може бути і на інших IT-проєктах. І я зрозуміла, що мені треба отримати більш такі теоретичні завдання і більш такі вузько спеціалізовані, які стосуються безпосередньо IT-сфери.
А що стало таким фактором, після якого ви, знаєте, от прокинулися і такі: всьо, я сьогодні йду на курси, я сьогодні починаю навчатися? Чи це просто якось плавно переростало?
Це було більш плавно, але я ж кажу, взаємодія з цією командою, вона надихнула. Та термінологія, те, що вони, про що вони говорили, я розуміла, що мені недостатньо знань, щоб з ними розмовляти однією мовою, бути на рівні з ними. І, напевно, це відчуття, воно все-таки поглибило потребу у навчанні.
А чому от ви обрали саме Web Academy серед інших компаній?
По-перше, порадили. Я дуже люблю, знаєте, таку сарафанне радіо, тобто якщо довіряю людям і хтось радить, то це вже є признак того, що треба на це звернути увагу. І я подивилася курс, я почитала структуру курсу, про що будуть говорити, які теми будуть підійматися. І це ж все-таки база, перший крок у бізнес-аналіз, розуміння, що це таке. І цього було достатньо для того, щоб сказати, да, мені подобається цей курс. Бо, скажу трошки постфактум, да, я проходила ще навчання, і мені є з чим порівняти, і я дуже рада, що мій перший вибір був все-таки Web Academy.
Насправді, ми дуже стараємось, щоб навчання було якісне, а не наповнене якоюсь водою і сухотеорією.
Мій курс, він був крутий.
Які теми, можливо, якісь інструменти, що ви вивчили, вам сподобались найбільше?
Що мені сподобалось і що було особливим? Це конструктивні такі відповіді на запитання щодо теорії. Тобто ми проходимо теорію, ми розглядаємо якусь конкретну тему, є питання і є чітка конкретна відповідь на це питання, не абстрактна. Є предметні такі практичні домашні завдання. І домашні завдання також перевіряються якісно і не просто прийнято, не прийнято чи щось. Якщо ти щось зробив неправильно, тобі відповідають, що саме не так і на що треба звернути увагу. Тобто це було круто. Це була робота над помилками, де де ти бачиш, що ти зробив так і що ти зробив не так.
На вашу думку, скільки часу потрібно, можливо, після курсу, щоб опанувати професію бізнес-аналітика? Тому що курс – це, от як ви сказали, база, а далі це самовдосконалення, практика. От скільки часу, щоб почувати себе впевнено і подаватися на перші проекти? Чи, можливо, вже після курсу можна спробувати себе на роботі?
Мені важко відповісти, бо я все-таки можу сказати, що в мене була більш-менш база роботи з проектами. Теоретичні знання, вони допомогли більше розумітися саме на IT-проектах, щоб в таких командах працювати. Скільки часу, це все суб'єктивно. Можу про себе сказати, це мінімум півроку такої роботи, яка хоч якимось чином пов'язана з IT-проектами, і знання.
Вам знадобилося, я так розумію, півроку, да, щоб впевнено більш-менш себе відчувати у професії?
Ну, я б більше сказала від півроку до року. Тобто ось коли рік пройшов, я вже так видихнула і сказала, ну, все, в принципі, якусь базу я покрила.
Чому б ви порадили сфокусувати свою увагу початківцям, коли вони починають вчити бізнес-аналіз?
Зрозуміло, це теорія, бо це термінологія, це певна мова, якою ви спілкуєтеся, яка вам допомагає краще зрозуміти в плані з командою розробки. Це більше, ну, напевно, про hard skills. Да. Якщо сказати про soft skills, це все-таки, знаєте, розвивати в собі ось цю можливість розуміти людей, виявляти їх справжні потреби, бо по факту тобі замовник може сказати, я хочу ось це, а під цим бажанням лежить дуже багато іншого. І варто про це дізнатися, варто саме відкрити ось ці, я б сказала, такі первинні потреби, да, там, або первинні болі, які ми закриваємо. І це допоможе якісніше виконати задачу. Тобто ось soft skill, він якраз в вмінні комунікувати, у вмінні комунікувати з замовником, знаходити те, що саме треба, правильно комунікувати з командою розробки, тобто, що вона дійсно зрозуміла, що саме треба.
А які ви зараз виконуєте обов'язки на посаді бізнес-аналітика і наскільки відрізнялися ці обов'язки від того, коли ви тільки починали?
Зараз в мене, в принципі, це постійна комунікація з замовником, трекінг того, що треба, що ми зробили, тобто це сформування, додавання задач до беклогу, це, знову ж таки, така пріоритизація, основуючись на business value і основуючись на complexity, да, ну, на важкості реалізації цих задач. А коли ми проговоримо ту чи іншу тему, я розумію, де треба нам зараз підключити технічних спеціалістів, да, щоб правильно сформувати архітектуру подальшого рішення. Більш детально розглядаю той чи інший функціонал, я це розписую, я це готую для команди, я комунікую з дизайнером щодо цього.
Як ви мотивуєте себе після роботи навчатися і розвиватися?
Ви знаєте, сама робота вона мотивує, бо завдання від замовника, да, ось ці побажання, інколи фантазії, вони все-таки змушують більше про щось дізнаватися, знаходити якісь нові рішення, бо цей процес не зупиняється. Вчора було щось дуже круте, завтра це старе і нецікаве. І тому завжди можна знайти якісніше, зручніше рішення для тої чи іншої задачі. І це хочеться робити. Не хочеться працювати з якимось старим, знаєте, незручним продуктом. Тому це те, що мотивує. І інше – це команда. Вона також підкидує ідеї, з якими треба знайомитися, розуміти, це класно. Я думаю, такі дві сторони. Тобто це побажання замовника і це команда, з якою ти працюєш.
Можливо, ви порадили якісь сервіси, літературу, якісь блоги, які допомагають бізнес-аналітикам, початківцям самовдосконалювати свої навички.
Зрозуміло, що це Software Requirements, книжечка, яку, знаєте, вона як настільна книжка інколи для мене. Там якісь там рішення, оп, щось там підглянула, як там, що там. А відеоблоги я після цього курсу все-таки інколи дивлюсь і Кирила Білявського, БДС. Тобто, ну, якось так.
А чому ви любите свою роботу?
Це завжди челенджово. Кожного дня цю задачу можна зробити краще. Тобто я дивлюсь на це, що я зробила вчора, зі знаннями на сьогодні, я розумію, що це можна зробити краще. Якщо я розумію, що можна зробити краще, значить я розвиваюсь. І це класно, це цікаво.
А що б ви порадили майбутнім колегам, які зараз тільки починають цікавитися бізнес-аналізом і пробують себе на цьому шляху?
Напевно, вірити і, знаєте, щоб бажання все-таки реалізуватися як бізнес-аналітик було більше, ніж страх цього не зробити. То все-таки сказати собі «да» і це зробити, щоб зрозуміти, чи це твоє, чи це не твоє, бо не спробуєш, не зрозумієш.
Дуже класна порада, насправді. У нас з вами вийшла така дуже насичена розмова, дуже насичена корисними порадами для початківців. І я дуже вам дякую за те, що ви знайшли хвилинку, да, щоб поділитися своїм досвідом. Сподіваюсь, що у майбутньому у вас вийде досягти ваших цілей, мрій, кар'єрних, так і особистих, і бажаю вам успіхів.
Дякую. Дякую вам дуже. Мені дуже приємно, що ви запросили. Це такий цікавий досвід. І я так ще подумала, що до вашого останнього питання, що ще треба, да, якщо можна додати. Віра в себе – це обов'язково, але така Крута плюха – це віра інших. Вона дуже, знаєте, вона надихає. Вона надихає на цей ризик, на цей перший крок. Тобто, ще, напевно, по курсу скажу, і це також пов'язано з курсом, те, що частиною цього було не тільки сам курс, але і зустріч з HR, аналіз резюме і такий фідбек. Це також було дуже класною допомогою, коли тобі дають зрозуміти, які твої сильні сторони і над чим треба працювати. Це також про віру інших в тебе. Тобто самому вірити і знайти тих людей, які в тебе повірять. Дякую вам дуже і вам гарного дня, бережіть себе.
Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете отримувати більше корисного контенту від нас, залишайте свої вподобайки під відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новий цікавий контент.